Шановні, продовжуємо наше спілкування, і зараз нас чекає розмова з неймовірно, ну, називається цей гурт «ADAM». Я би навіть уточнив, що це, певно, дует. От зараз ми у цих шановних наших виконавців відомих і з'ясуємо, як до них краще звертатись. Вони гурт чи дует. Отже, один із представників гурту «ADAM», пан Михайло, з нами на зв'язку. Я вас вітаю, слава Україні, пане Михайло.
Вітаю, героям слава, доброго дня всім.
От допоможіть нам із дилемою. Скажіть, будь ласка, вас гуглять, і я, власне, вас нагуглив як гурт «ADAM». А мені здається, що у вас от дуже сильна дуетна основа. Де більше правди?
Ну, дивіться, гурт «ADAM» був ще започаткований в 2015 році. Започаткували ми його вдвох, Саша Норова і я, і Михайло Клименко. Ми подружжя. Це була наша така прояв такий мистецький, тому що ми обоє з мистецтва, обоє вчилися на це. Саша вчилася на хореографії, я вчився на вокалі. І це був наш такий тандем, колаборація, гурт «ADAM». Ну, воно, в принципі, виходить як і гурт, і як дует, але у нас в гурті ще є музиканти. Тому, хоча ми заснували вдвох, але є у нас музиканти. Їх досить багато, аж 5, тому гурт, все ж таки гурт.
Гурт, зрозуміло, домовились. Знаєте, я вас гуглив, ви є у Вікіпедії, і я прочитав для себе, хоча ви щойно сказали, ну, щоб ви зрозуміли, до чого я веду. Я прочитав, що ви познайомились, коли вчились в естрадно-цирковому училищі. Ви щойно сказали, що ви...
Так.
У мене ж одразу склалась яка фантазія, що ви вмієте оце ось жонглювати, їдучи на велосипеді без керма, там, стрибаючи при цьому в якийсь палаючий обруч. Хотів вас про це запитати, чи вмієте ви це, а ви вже сказали, що ви вчились на вокал, а Олександра вчилася на хореографію. Але тим не менш.
Але жонглювати я вмію, я вмію. <laughs>
Ого! О, я до того, у вас там в соціальних ваших сторінках, у Фейсбуці, там безліч відео, де постійні якісь руханки, де щось відбувається. Ви навіть там, що ж ви саджали? Рододендрон чи щось таке?
Так. <laughs> Так.
От, як люди знаходять один одного, я питаю не про особисту історію, хоча нам, безумовно, теж цікаво про це дізнатись, а як ви знайшли один одного у творчості?
Ну, ми створили творчість таку нашу особливу. Получається, що В нас з самого початку, оскільки Саша навчалась на хореографії, а я співав, і мені дуже подобалося, що паралельно це було моє хобі знімати відео і знімати, як Саша на відео класно виглядає і як вона танцює красиво. Так і з'явився гурт ADAM. Ми створили якби такий формат, який ну, для нас особистий. Це не типовий дует, як ви кажете, бачите, у нас начебто і дует, але Саша, вона танцює на сцені, вона головна героїня цього всього, цієї всієї історії, а я співаю про це і пишу про це пісні. Тобто це нестандартний такий режим, виходить, у нас в поп-музиці, хоча ми цього року отримали кращий поп-гурт року на Юні, але це нестандартний поп-формат, скажімо так.
От давайте про це, якраз дуже добре, що ви про це почали говорити, тому що українська пісня, вона, очевидно, що от зараз знаходиться на етапі якогось сенсового переродження і піднесення, тому що те, що було простеньке гоц, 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 шльопалі, шльопки, це вже відшльопало. От з'являються от дуже класні проекти, в тому числі от такі, ну, можна сказати, неформатні, як ваш, тому що ну, не було у нас такого раніше, мені здається.
Ну, дивіться, в нас гурту 10 років в цьому році. Тобто ми існуємо 10 років, і ми ці всі 10 років робили ось так, нестандартно. І таких гуртів дуже багато. Це Латекс Фауна, це Лілу, ну вони помолодше там Лілу. Але Латекс Фауна, наприклад, це теж 10 років. Ми 10 років назад зіграли перший концерт, познайомилися з ними. У нас дуже багато талановитих музикантів і крутих гуртів. Просто зараз до цього цікавість більша, і це класно, я дуже цьому радію, тому що, на жаль, через війну, а не через просто цікавість. Але це мало статися вже давно, бо у нас дуже багато, дуже, дуже великий кладязь своєї музики і крутих музикантів, і також акторів, і театру свого українського. Тому у нас є що дивитися, є що слухати. Я дуже радий, що люди слухають зараз і в топах, іноді проскакують, звісно, десь і досі російські треки, на жаль, але майже завжди це українська музика повністю, і це дуже прекрасно.
Скажіть, будь ласка, хочеться дізнатись вашу думку, як людям, котрим є що порівнювати. Ви ж починали з 2015 року. От що в нашому шоу-бізнесі і що в музиці змінилось з тих часів?
Так.
Як було раніше і як стало тепер? В чому головні відмінності?
Ну, мені здається, що змінилося взагалі багато, насправді. Якісь були часи, коли були такі в нас теж головні музиканти, там їх там штук 10 було, а всіх інших ніхто не знав. Зараз українці розширюють свої музичні смаки і слухають дуже багато, і дуже багато молодих музикантів класних, таких як так, там, таких як Шумей, які там в останні роки, ну вони вже навіть теж не дуже молоді. Ну, прям я маю на увазі, що от за останні роки це дуже багато з'явилося української музики, і це дуже класно. І, в принципі, для всіх вистачає своєї аудиторії в Україні. І для року, і для хіп-хопу гарного, музики гарної багато. Я, в принципі, цим змінам, ну, мені подобається це. Стало все якось так демократично. Хто пише класно, того слухають. Мені подобається так. Я для себе відкриваю дуже багато артистів, музикантів, ходимо на концерти постійно з Сашою, тому класно.
От, знаєте, те ж саме відчуття. Відкриваєш нові імена для себе, причому настільки класні, і причому настільки вже як в своїй творчості злагоджені, тобто людина, котра вже, ну, напрацювала якийсь матеріал, і це класний матеріал. Виникає питання, а де ж ви були раніше і чому ми про вас не чули?
Ну, тому що це те, що я пояснював вам. В принципі, в основному десь 80% уваги глядача і слухача займала російськомовна музика раніше, до 22-го року. І через це для українських музикантів дуже лишалося мало. Ну, в них там все було грошами, рекламою, якось це взято. Я не знаю, яким чином. Потім, ну, плюс ще ж з'явилися такі платформи, як TikTok, де можна просто, будучи талановитим, показати свою музику, і люди її почують. Тому дуже гарні зміни. Російськомовна музика пішла, слава Богу, геть, і її не слухають більше. Тому з'явилося багато простору для українських митців і музикантів.
Михайло, я коли готувався, я не лише знайшов вас у Вікіпедії, я знайшов ще одне ваше інтерв'ю, воно називається під назвою «Як вмовити дружину танцювати на сцені». Ставлю вам теж питання.
Це ще старе якесь інтерв'ю, да?
Ну, да, ну, а я зараз подивлюсь, якою не можу швидко знайти. Ага, ще 2019 року.
Мабуть, 19-го чи Да, я пам'ятаю.
Ще 2019 року. Я до того, ну, по-перше, нам дійсно цікаво, як вмовити дружину танцювати на сцені, це по-перше. А по-друге, одна справа – це творча співпраця. Ну, люди якось кожен живе своїм життям, потім сходяться там на репетиціях, на концертах, там, на творчих проєктах, якось знаходять спільну мову. Але ж зовсім інша справа, коли ви постійно поруч. Це повсякденне життя, а потім ще треба знаходити емоції і відчуття, щоб створювати проекти і віддавати все це глядачу, і щоб глядач в це вірив. От як вдається утримувати оцей оцю емоційну щільність або емоційну висоту, якщо хочете, або, можливо, емоційну глибину, я не знаю, як правильно сказати, але я думаю, ви зрозуміли моє питання.
Я зрозумів питання. Я, чесно, не знаю, як вам це пояснити. Насправді нічого важкого тут немає. Ну, це просто все по-справжньому, це не награно, тому я не знаю, нічого не видумую особливого. І Саша також не видумує, ми просто живемо це життя. Нам подобається проводити разом час, любити один одного і подобається писати музику і виступати. Я не бачу ніякого <laughs> дисонансу в цьому. І що тут може бути якби важким? Ну, ми працюємо багато, звичайно. Ну, ми відпочиваємо, коли втомлюємось, як нормальні люди, балансуємо. А так, все гармонічно і все якби органічно, ось так. Воно в органіці якось так заложено і все. Нічого, схем ніяких немає, які я вам можу розказати, як так можна це все робити.
Знаєте, Михайло, я звертаюся зараз до нашого гостя. Я кілька разів бачив це відео. Ну, знову ж таки, я вибрав його на свій смак. От, а я знову слухав і знову задивився. От,
Нагадайте, звідки це відео, бо я ж не бачив картинки, я не розумію.
ви не бачили картинки.
Ні, я не бачу.
Це з вашого концерту проєкт «Національна легенда України», де Олександра, да, танцювала.
Все, я так і думав, я так і думав.
От.
Танцювала з нашим воїном, героєм Олегом Сливаром. Привіт, Олег, передаю привіт, якщо бачиш це відео.
Да.
Так.
А можна, я знаю, що Олександра зараз знаходиться поруч з вами за кермом. Якщо дорога дозволяє, можна вона от нам рукою просто помахає, щоб було видно в <laughs> От.
Так. Саша, помахай рукою просто в кадр. Це тільки що дивилися відео з національної легенди України.
Вітаємо Олександра. Да. Да. І кілька буквально хвилин у нас залишається. Скажіть, будь ласка, які у вас зараз творчі проекти знаходяться, ну, в реалізації? І, до речі, чи можемо ми так сподіватися, що якимось в найближчому майбутньому ви, наприклад, у Дніпро приїдете, ми до вас там приїдемо на концерт?
Ну, ви як знали. <laughs> Так, ми зараз знаходимося в турі, приїхали з Ужгорода і рухаємося якраз першою чергою до вас в Дніпро. Будемо вже якого числа? Завтра. Завтра будемо вже. Яке завтра число? 13.
13.
13-го будемо в Дніпрі, 14-го будемо в Кривому Розі, а 15-го будемо в Полтаві. Тому приходьте.
Ну, ми сподіваємося побачитись з вами не лише на концерті, а можливо і в цій студії.
Будемо раді.
Тож, до нових зустрічей, я переконаний, вони будуть. Дуже велика вам подяка, Михайло, і ще одне вітання Олександрі. Ви класні.
Дуже дякуємо.
Нам з вами комфортно і приємно.
Дякуємо.
Побачимось. Дякуємо.
Дякуємо. До зустрічі.
Ще раз нагадаю, гурт «ADAM». Щойно ми спілкувались. Прекрасна пара і на сцені, і в житті. 13-го у вівторок вони будуть виступати тут у нас у Дніпрі. Будь ласка, приходьте на концерт, поспілкуйтесь наживо з цими чудовими людьми і з їхньою дуже класною творчістю. А до того можна знову ж таки знайти в Ютубі, Фейсбуці, на всіх в соціальних мережах, на стрімінгових платформах і підтримати наших класних виконавців своїми лайками, переглядами, коментами.
Це треба робити, тому що наше має, воно вже пробилось українське, воно заявило про себе, воно має закріпитись. І це наша спільна справа, яку ми з вами можемо зробити, не говорячи вже про те, що обов'язково підтримувати наші Збройні Сили України. На цьому на сьогодні наше з вами спілкування завершено, але, безумовно, вас чекають нові проекти в цьому етері, тож не перемикайтесь, а ми з вами побачимось наступного разу. Слава Україні!